Доброго дня, друзі та гості мого каналу. Сьогодні я вам розповім, яка в мене є копалка, або ще її називають чудо-лопата. Я її зробив власноруч. Покажу детально її розміри, а також як її зварити. Кожен зможе, я думаю, якщо є в хазяйстві сварка і трішки різних труб, арматура і так далі. Ось де така труба. З труби двадцять п'ятої зроблена вона. Висота дев'яносто сантиметрів. Ось де так її ширина п'ятдесят. Труба ця тридцять на п'ятдесят. тридцять на п'ятдесят. Ось де завіси, це старі бив-, беушні завіси. Ось де арматура двадцять п'ять сантиметрів. Ось де оці самі такі, як у вилах вони. Теж ось де двадцять сім сантиметрів, ну, від ціля до того двадцять п'ять. Можна й більше, просто тяжче копати. Я їх ось де загострив, щоб були гладенькі. Арматура, якби тільки всі, е, е, рихльоність цю зняв, і воно гладеньке, як у звичайних вил. Це арматура вісьмьо-, восьмерка чи десятка. Мабуть, це восьмерка, оце десятка. Це ось де труба, що я казав, тридцять на п'ятдесят. Длина їх п'ятдесят сантиметрів. І ось де так. Це ось де до цієї труби приварюється нижні, що вниз. А ці, що ці, що от, що шевеляться, ці, ну, до ось, до уголка. Уголок тут, який він тут зараз, можна п'ятдесят, ну вони зараз йдуть стандарт сорок п'ятий уголок. сорок п'ятий уголок, і ось де так воно приварено.
Тут також можна уголки сорок п'ять. Ну, я трубу профільну розрізав і вийшло, як в мене уголки. Ось де так уголок іде, потім якби трошки загибається, як, як лижа, можна сказати. Щоб воно, коли відтягуєш назад, було плавніше йшло ход. Ось де тут в мене зубів, якби через вісім з половиною, дев'ять де. Їх шість зубів, ті, що вниз. А оці, що роздроблюють, цих п'ять. Довжина від цього, ось де в мене двадцять чотири, а довжина оцієї лижі від уголка сорок один сантиметр. Висота труби майже дев'яносто. Ну, це кожному під свій ріст. І так, якби зуб, зуби трошки чуть-чуть наклонені вперед, якби. І ця труба не так, а якби сюди теж вперед, а ці туди, ну якби таке буква С. Ці сюди, а ці сюди пішли. І так, щоб оця противовес був, якби воно трошки давило назад. Воно тоді раз, і завжди воно, як коли оттягуєш назад, щоб зуби оці не вниз, так легше буде від, від, ну, тягнулися. А там можна якийсь груз приварити на кінці цієї уголка. Зараз покажу, як я його копаю. Земля не копана. Земля з минулого року це стоїть, тут нічого не копано. Захвачую десять сантиметрів. Можна і більше, але десять, вісім-десять сантиметрів. Дуже, я, я вважаю, що це дуже класна лопата. Можна в три рази швидше перекопати, чим звичайною лопатою. Воно якби не перекопує, а просто рихлить. Ось отак раз, і воно вага тут трошки тяжче, і воно назад його завжди майже, ну, сюди в уровень.
Ось де оце ж така, як дехто її називають, чудо лопата. Так що, кого є можливість і ще таку вдома не зробив, беріть собі на замітку та зробіть. Дуже гарна річ. У мене і батьки нею користуються, теж задоволені. Це тут під деревом у мене трошки є місце, вільне виділив. Там ото гарбузи посаджені, а це тут хочу тут трошки холодок, хочу засіяти фацелією. Уже може і пізно, ну вона ще через сорок п'ять днів, кажуть, квітнути буде від посіву, так що якраз перед соняхом буде квітнути. Так що, кому сподобалася така моя лопата, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Ваша підписка дуже мені потрібна для розвитку каналу. Дякую за увагу. З вами був Олександр Бордюк. До побачення, до нових зустрічей.